Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це Історія для дорослих. Цим випуском ми продовжуємо наш цикл Історія України для дорослих. Дякуємо за підтримку фонду відродження. У попередньому випуску ми зупинилися на готському вторгненні і великому переселенні народів. Сьогодні ж розповімо про виникнення слов'ян давньоруської держави і Києва. І це дуже важливий момент. Бо його активно експлуатує Кремль як історичне виправдання для своїх завоювань людей восточних славян, які проживали на території Речі Посполітої і в московському державі, і в Польщі називали не руськими. І це не Путін придумав. Так було завжди. Ще у 1844 році чеський письменник Карл Гавлічик-Боровський сумно жартував. Росіяни люблять називати все російське слов'янським, аби пізніше все слов'янське назвати російським. Але звідки це все пішло? Який стосунок Москва має до слов'ян? Давайте розбиратися. Підписуйтеся на канал Історія для дорослих, бо ми розповідаємо, звідки все взялося. <плес> У попередній серії ми говорили про землеробів, які жили в українських лісах та лісостепах, і терпіли на шестя усіляких іранців з германців. Настав час їх назвати. Це були праслов'яни. Ареал їхнього розселення це саме північ і захід України з околицями. Східною Польщею до одера, Придністров'ям і Південним Білорусі. Античні автори називали їх венедами, а готські – склавінами і антами. З агресивними сусідами мирні землероби поступово ставали все зубатішими. Збирати з них данину завойовникам ставало все важче. І готам за кожну копійку довелося вести важкі війни. А потім прийшли гуни і все закрутилось. Причинами великого переселення народів називають різке зростання населення і виснаження наявних земель та пасовиць. Ким спочатку були гуни тюрками, уграми чи монголоїдами достеменно невідомо, але точно не расистам. Бо, підкоривши якогось сусіда, тут же приймали у свій племінний союз і йшли загарбувати наступних. Тож у V столітті до України докотилася строката і дуже войовнича орда, і окупувала усіх присутніх. Сарматів та готів замкнув. І рушила далі на Рим. І рештки готів з сарматами аланами забрали. Усилям спустошена Римська імперія зупинила навалу аж у Франції, але почалася ланцюгова реакція. Племена розбіглися. Германці і собі кинулися завойовувати та мігрувати, тікаючи від гудів. А авари, болгари, угри і, зрештою, слов'яни услід за ним. Є естонський анекдот на цю тему. Грофі мовляв, переселялася одною колоною, доки не дійшли до Дороговказу. Там написано: наліво підеш, там тепло і гарно, а направо. Там холодно і темно. Тож ті, хто вмів читати, пішли наліво і стали угорцями. А ті, хто не вмів, пішли направо і стали естонцями. А так і слов'яни теж. Більшість пішли до теплих морів на спустошені аварами Балкани. Ще частина на захід, бо за одером і ельбою германців поменшало. Інші кривичі і словени чомусь рушили до холодної Балтики. А в'ятичі взагалі побрели у ліси північного сходу витісняти мордву, мещеру і мурому з боліт майбутньої Московії. От ті ж, хто залишився, ті й стали руссю. Звідки назвав? Та дідько його знає. Літопис каже, що це прийшлі варяги вікінги, так назвали. Слов'янофіли запевняють, ні, це типове місцеве слівце, он річки є. Рость і росава. А поборники сарматизму запевняють, це від роксоланів росомонів залишилося, які серед місцевих не то розчинилися, не то правити стали. Довести жодну з версій неможливо, тож обирайте на свій смак. Факт у тому, що після розпаду Андського племінного союзу, розбитого аварами, об'єднуватися східні слов'яни стали саме довкола Русі. Так себе почали називати надніпрянські поляни, поступово поширюючи етнонім і на всі підвладні племена і землі. Новгородці, що характерно, себе русинами не визнавали, залишалися словенними. А коли їхали до Києва, писали, що їдуть у Русь. Об'єднувалися заради виживання, бо довкола виникали потужні держави, які починали тиснути на Русь і її сусідів. На сході виник хозарський каганат, який почав збирати данину. На півдні відродилася після варварських нашесть Візантія і другий Рим Константинополь. А із заходу на слов'ян наступає імперія Карла Великого. Зі столицею теж усе просто. Вона виникла на перетині торгових шляхів Дніпровського з варягу греки, тобто з Балтики до Константинополя, і сухопутного з франків у Хозари. Питання коли? Нестор Літописець розповідає про заснування міста братами Києм, Щеком і Хоривом, але не називає дати. Десь задовго перед приходом Олега, тобто раніше 882 року. Наскільки раніше? Історію про трьох братів переповідає давньовірменський документ VI століття. Ще століттям раніше датують найстаріші укріплення на старокиївській горі, які археологи назвали Городищем Київ». І радянські вчені та чиновники зійшлися на тому, що Київ заснували десь в районі 482 року і відсвяткували його 1500-ліття. Але ця дата була вибрана фактично випадково. Бо на тисячі років раніше тут було трипільське поселення, а сотні років раніше розвинена археологічна культура, яку так і назвали київська. Тож українські історики у 1982-му виступали за визнання за Києвом соліднішого віку 2,5 тисячі років. Кремль не дозволив, бо столиця старшого брата усіх слов'ян Москва тоді виглядала б несерйозною новобудовою. Найточнішою виглядає оцінка не історика, а письменника. У Оноре де Бальзака запитали враження про найбільші міста російської імперії. І він відповів: Петербург молоде місто, Москва старе, але Київ вічне місто. Це північний рив. Ну добре, хай так. Але з князями. Теж не легше літописець каже: першим князем був вікінг Рюрик, його кияни самі запросили. Але він не приїхав, прислав замість себе іншого вікінга Олега, і той почав своє князювання з того, що передягнувся в купця, і увага! Підступно вбив київських князів Аскольда і Діра. Тобто тут були свої князі. Були, Нестор до них повертається і розказує. Аскольд був християнином, намагався всю Русь хрестити, а ще в походи на Константинополь ходив і торгівлею дуже цікавився. Сам перевіряв, що купці возять, звідки і куди. Тобто, довкола Києва на той час існувало небідне торгове князівство, здатне ще й спорядити військо на штурм столиці найближчої супердержави. А хто ж тоді заслав до Оскольда вбивць? Рюрика з Олегом точно кияни запросили. Чи це може змова язичників проти князя християнина? Питань більше, ніж відповідей. Але вистачить загадок, їх ще нам чимало трапиться згодом. Давайте краще пройдемося по наступних князях. Про них вже відомо набагато більше. Олег був князем-войовничим, підкорював навколишні племена, нападав на Константинополь, а за арабськими джерелами ще й на германців, лангобардів та франків. Помер від укусу змії. Його наступник Ігор. Теж воював із Візантією і тероризував підвладне за спробу зібрати подвійну данину, убитий деревлянами, начебто розірваний наопіл між двох зігнутих дерев. З тих пір у нас недолюблюють податківців. Дружина Ігоря, княгиня Ольга, брутально помстилася за чоловіка. Деревлян палила і закопувала живцем, і знищила їхню столицю і скоростей. З тих пір українці остерігаються своїх жінок. Потім Ольга, щоправда, заспокоїлася і зафіксувала податкові ставки, щоб фіскали не перевищували повноважень. З'їздила до Константинополя не з військом, а на переговори. Християнство прийняла, але сама нікого більше не загітувала. Навіть сина Святослава. Той знову взявся за батькову справу: воювати. Розбив волзький булгар, Аланів і Хозар, підкорив Радимичів і В'ятичів на прохання Візантії. Побив болгарське царство на Балканах. А потім спробував забрати його собі. Загинув в бою з новим ворогом Печенігами. Залишив лаконічну цитату, якою попереджав противника про свої наміри. Іду на ви. Сьогодні це лозунг Сил спецоперацій Збройних сил України. Святославів син Володимир Великий зміг зайняти трон лише після братовбивчої війни. І це не поетичне перебільшення. Він справді вбив свого брата і ще багато неподобств учинив. Мав 5 жінок і 800 наложниць. Зате Київ розбудував, кордони розширив, Русь охрестив. Цим зробив країну легітимною в очах християнського світу. Залишив нам у спадок свій герб, тризуб. Ось він на монеті. Довкола зображення напис: Володимир на столі, а це його срібло. Ні, це не означає, що він любив ходити по столах. Це мається на увазі на престолі. Володимирів, син Ярослав Мудрий, прийшов до влади знову через міжусобицю. А ще для чогось напав на Візантію. Тепер уже єдиновірно. Був розбитий. Але все решту робив на диво вдало. Переміг печенію і він на честь цього збудував. Софійський собор, і взагалі Київ перебудував і розширив золоті ворота, Печерський монастир і перша у Києві бібліотека, теж його робота. А ще організував собі фактично автокефалію і вибори першого митрополита Русина замість грека. Зробив кодекс законів руську правду, а також уклав цілу купу династичних союзів з низкою європейських володарів. Найпотрібнішими були союзи з поляками, угорцями та греками. Але найвідомішим став шлюб доньки Анни з королем Франції Генріхом І. І це у нас теж спробували вкрасти. Особисто Путін. Просвіщена французька публіка знає. А русской Анні королеве Франції, вот, маладша доч нашого великого князя Ярослава Мудрого. Не русская, а русинка. І нашого князя. Проте незабаром усе зміниться, як і чому вже у наступній серії. А поки що не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. До наступної епохи.